Псалом сто четвертий. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, Ти надзвичайно величний. Ти зодягнутий в славу і красу, Ти облачаєшся в світло, як в одежу, і напинаєш небо, наче намет. На водах будуєш свої світлиці, а хмари робиш своїми колісницями, і рухаєшся на крилах вітрів. Ти робиш вітри своїми вісниками, а вогонь і полум'я своїми слугами. Ти закріпив землю на її підвалинах, вони навіки вічні не захитаються. Безоднею, наче плащем, ти її вкрив. Навіть гори води покривають. Ти лише пригрозиш, і вони біжать, від гуркоту твого грому втікають. Вони, води, підіймаються в гори і опускаються в долини, на місця, які ти для них визначив. Ти встановив границі, яких вони не можуть переступити, щоб повернутися і знову покрити землю. Ти джерела спрямовуєш у потоки, які ріками протікають між пагорбами у долини. Вони напувають усіх польових звірів. У долинах дикі осли тамують свою спрагу, на їх берегах гніздяться небесні птахи, подаючи з-поміж листя свої голоси. Ти зі своїх горішних світлиць напуваєш гори плодами, твоїх діл насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби і рослини на вжиток людині, та щоб земля давала свої плоди. Вино, що веселить серце людини, олії, від якої сяє обличчя, а також хліб, що дає силу людині. Насичуються вологою дерева Господні, ліванські кедри, що ти насадив. На них пташки роблять свої гнізда, лелека влаштовує своє гніздо на кипарисах, високі гори – притулок для диких кіз, скелі – сховище для борсуків. Ти створив місяць, щоб визначати пори, сонце знає час свого заходу. Ти наводиш темряву, і настає ніч, коли виходять усі лісові звірі. Молоді леви ричать у пошуках здобичі, просячи у Бога для себе поживи. Але сходить сонце, і вони повертаються і спочивають у своїх лігвищах. Людина ж навпаки виходить, береться за своє діло і працює аж до вечора. Як же багато твоїх діл, Господи, ти все так мудро вчинив. Земля сповнена твоїми творінням. На ній велике і безкрає море, в якому аж кишить усякої тварі, великої і малої. Пливуть кораблі, а Левіятан, якого ти створив, щоб йому в морі забавлятися, Всі від тебе чекають, що ти даси їм їжу у відповідний час. Даєш їм, вони нею живляться, відкриваєш руку свою, і всі насичуються добром. Коли ж відвертаєш своє обличчя, їх охоплює страх. Віднімаєш їхнє дихання, вони гинуть і перетворюються в порох. Пошлеш своє дихання, вони будуть створені, і ти оновиш поверхню землі. Нехай же Господня слава перебуває навіки, хай Господь радіє ділам своїми. Від одного твого погляду земля тремтить, а доторкнешся до гір, і вони почнуть диміти. Тож співатиму Господові протягом усього свого життя, прославлятиму мого Бога, доки живу. Нехай будуть приємними йому і мої роздуми. Я радітиму в Господі, нехай щезнуть нечестиві з землі, хай не стане на ній беззаконників. Благослови, душе моя Господа. Алілуя.